Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка двох хеппі боксів. Я вже ножик взяла, тому починаємо. Давайте почнемо з цього. Умови акції, до речі, в мене є в минулому відео. Хоч би щось нормальне. А то мені я вже три бокси відкривала, два поза камерою, і мені там однакові комплекти потрапилися. Так. Що тут? Ой. Ну, Віка в ділі. Ой, ну як його відкрити? Зараза така. Добре, давайте з цієї сторони. Бо бачу, там діла не буде. Оп. Ага. Зараз я не відкриваюсь. О, вийшло. Оп. Ну. Що там? Є щось? Ой, нічого нового. Те ж саме, що й в минулому боксі. У мене ці бальзами і гелі вже нема куди дівати. Ну, гелі вони в кожному цьому боксі, а от бальзами мені вже нема куди дівати. Я їх скоро продавати буду. Ці бальзами. Хоча хороша бізнес-ідея. Ось о. Те ж саме, що і в минулий раз, я вже показувати не буду. Тепер давайте оцей. Тут мені здається, що буде те ж саме. Так. Оп. Так. Хоч би щось, хоч друге. Ой. А то мені прийдеться їхати в іншу Аврору. І то не факт, що там буде. Оп. І тут, і тут. Ай. І тут я не можу відкрити. Ай. Те ж саме, ні, ну от надо таке. Ай, ні, ну от знижки, гель для душа і бальзам для губ з кавуном. На цьому всім па-па, до зустрічі.